Вільям Сомерсет Моем. Щасливий художник. Часом Чарлі Баттл із легким серцем ставився до нелегких умов свого життя. У такі дні, коли небо над Парижем було яскраво блакитним, а повітря п'янким, як вино, майстерня Чарлі на мансарді на Рю Бреда здавалася не такою вже убогою і злиденною. Тоді хлопець виходив на вулицю і блукав своїм кварталом, заглядаючи на жвавих дівчат, що робили ранкові покупки. Недбалість їхнього одягу різко контрастувала із розкішним виглядом нарядів, у яких Чарлі бачив їх вечорами, коли вони фланували вулицями. У ранкові ж години дівчата ці юрмилися біля зелених крамниць, відбираючи для себе різні овочі і збиваючи на них ціну, як належить зразковим господиням, якими дівчатам дуже хотілося здаватись. Деякі з них іноді позували Чарлі, розповідаючи під час сеансу плітки, що ходили по їх кварталу. Все ще під враженнями від ранкової парижської суєти молодик повертався до своєї майстерні і намагався передати на полотні колорит і динаміку залитих сонячним світлом і повним життя вулиць. У такі миті він відчував, що йому під силу створювати справжні шедеври. Коли ж небо обкладали свинцеві хмари і похмуро накрапували нескінченні дощі, фарби на полотні Чарлі тьмяніли, а настрій його ставав зовсім іншим. У такі дні він насилу мирився із жалюгідним виглядом своєї студії, огидно дивився на якусь картину, над якою працював весь останній місяць, і усвідомлював, що вона нікуди не годиться. Тоді він починав обтяжувати свою безпросвітну нужду. Якраз одного із подібних днів Чарлі сидів, затиснувши в зубах люльку, і в повному сум'ятті духу споглядав останнє творіння, що вийшло з-під його кисті. Він похмуро пускав густі клуби тютюнового диму. Потім узяв у руки мастихін, вирішивши зіскребти з полотна все, що на ньому було. Тут раптом пролунав стукіт у двері. «Увійдіть», – обернувшись, вигукнув митець. Двері повільно відчинились, і з'явився маленький, лисенький дідок із сивою бородою і великим гачкуватим носом.
Одягнений він був в заношений потертий костюм. Проте персні на руці, діаманти у шпильці для краватки і масивний золотий ланцюжок, що звисав із жилетної кишені, від годинника давали зрозуміти, що людина ця зовсім не бідна. «О, місьє Лер'є!» – щиро посміхнувся художник. «Заходьте, будьте ласкаві, дуже радий вас бачити. Наскільки я знаю, за такої погоди вас із пензлем у руці не застанеш, тож я вирішив, що не дуже буду вам і заважати», – сказав гість. Він уважно оглянув ескіз, що стояв на мольберті. Художник із хвилюванням вдивлявся в його обличчя, але він був непроникний. «Ну, що скажете, чи не подобається?» – не витримав нарешті Чарлі. «О, любий мій, ваше покоління надто нетерпляче. На вашу думку, купивши полотно, фарби і пензлі, ви відразу створите шедевр? Ні, терпіння у вас немає у теперішньої молодості, також і як і старанності. А ось старі майстри нікуди не поспішали. Відкрийте Вазарі, почитайте, як вони працювали». Чарлі Бартл роздратовано відкинув мастахін. «Краще бути двірником, ніж художником», – гірко вигукнув він. «Я ж не живу, а виживаю. Жодної картини не можу продати. Що толку їх розглядати, коли у мене явно нічого не виходить?» Дідок присів, витяг з жилетної кишені недокурену сигару, розім'яв її смердючий кінчик і запалив. Помітно було, з яким задоволенням він неквапливо затягувався і пускав димові клуби. Ця людина за своє життя водила знайомство з багатьма художниками. Мало кому із них вдалося досягнути успіху. Майже всі, як і були, так і залишилися невдахами. Місьє Лер'є знав також, що людину, яка обрала терни художника, нехай вона навіть і щаслива, чекають у житті дуже тяжкі випробовування. Навіть геніям траплялось голодувати, а визнання до багатьох із них приходило лише тоді, коли вони вже не могли тішити людей, чиї душі були повністю роз'їдені гіркотою. Однак художники старому подобались, і бесіди з ними приносили йому чимало задоволення. Зрештою, це було цілком природно, адже ж саме з їхньою допомогою він і нажив свій статок, відверто кажучи, досить великий. Місьє Лер'ї був ділком, він торгував картинами.
Раніше інших він почув, що картини імпресіоністів можуть принести дохід, при першій же нагоді скуповував їх і тим самим врятував багато з них від загибелі. Коли ж людству стало раптом ясно, що Мане, і Моне, і Сислей – великі художники, мсьє Лер'є продав їх полотна і став багатієм. Єдина його дочка була одружена з нью-йоркським торговцем картин. Сам же мосьє Лер'є, овдовівши, вирішив, що може дозволити собі провести залишок життя у ледарстві та спокої. Він тішився думкою, що художники, чиї полотна він колись купував за гроші, були скоріше його друзями, ніж клієнтами. Останнім часом йому приносило задоволення проводити час у майстернях тих із них, хто ще жив на білому світі. Коли ж на верхньому поверсі будинку, де він жив, оселився Чарлі Бартл, старий, зрозуміло ж, не пропустив нагоди з ним познайомитись. Молодий художник захоплено слухав розповіді старого про колишні божевілля монмартрської богеми. Його підкуповували душевність та співчутливість колишнього комерсанта від мистецтва. Обходження місьє Лор'є було перейняте наскільки неподібною дружелюбністю, що Чарлі незабаром став скаржитись йому на свої невдачі і ділився з ним чистолюбними задумами. Старий же був самотній і тому незабаром по-справжньому прив'язався до молодого художника. Відійшовши від справ, він міг дозволити собі у виборі друзів керуватися особливими симпатіями. Проте його засмучувало те, що картини його юного друга були явно посередні. «Схоже, що день у вас сьогодні видався нелегкий», – сказав старий. «Хотів би я займатися все життя тим самим, чим і ви. Тоді мені хоча б не довелося болісно ламати голову, звідки взяти гроші, щоб заплатити за квартиру. А тож якраз настав час», – сердечно посміхнувшись, обізвався художник. «В наш час торгівля картинами – заняття не для чесної людини», – із найсерйознішим виглядом заявив мосьє Лер'є. Зовсім не так було у наші часи. Ми були скупуваті, але грали відкрито, не пересмикуючи. А зараз все робиться нишком, у всьому треба шукати каверзу.
Жити зовсім немає на що, тягнув своє художник. Завтра я мушу сплатити триста франків за квартиру, а в мене немає ні сантиму. Навіть хліба немає за що купити. Нікому не потрібні мої картини. Мосьє Лер'ї нічого не відповів і лишень співчутливо глянув на хлопця. Чарлі ж, подивившись на красиво обрамлений портрет миловидної дівчини, що стояв на кам'яній полиці, продовжував. Вранці надійшов лист від Розі. Її батьки наполягають, щоб вона мене покинула. Кажуть, безглуздо сподіватися, що я колись зможу заробити собі на життя. А як ваша наречена послухається батьків? Звичайно ж, без сумніву в голосі відповів Чарлі. Вона мені вірна, а все це означає, що нам доведеться чекати, нескінченно довго чекати. Так і мине вся наша молодість. Прямо я навіть і не знаю, що робити. Художник глибоко зітхнув і поринув у невеселі роздуми. Старий співчутливо дивився на нього, потім наважився запитати. На яких умовах батько Розі дозволить вам на ній одружитись? Розумієте, вона має на банківському рахунку п'ять тисяч фунтів. Ну так от, батько її заявив, що не дасть згоди на наш шлюб, поки на моєму рахунку не буде стільки ж, або я не матиму двісті п'ятдесят фунтів річного доходу. І найгірше те, що я не сумніваюсь, він правий. Мені зовсім не хочеться прирікати Розі на бідність та поневіряння. О, ви, мабуть, знаєте, після деякої паузи почав мосьє Лер'ї. Мій зять торгує антикваріатом у Нью-Йорку. Я сам, пішовши на спокій, зрікся більше не займатися картинами. Але ви, любий мій юний друже, подобаєтесь мені. Так що я хочу вам допомогти. Покажіть мені ваші роботи. Я пошлю їх моєму зятю Рудольфу. Хто знає, може, і він продасть їх в Америці. О, ви такі добрі! Вигукнув Чарлі. Старий влаштувався у кріслі зручніше, і молодий художник став по одній приносити та ставити на мольберт свої роботи. Їх було не менше дюжини.
Мосьє Лер'ї з незворушним виглядом розглядав кожну. На якийсь час він знову став комерсантом, торговцем витворами мистецтва, що вміє не видавати своїх емоцій. За непроникним виразом його обличчя жодна людина не змогла б здогадатися про те, якою є його думка про ту чи іншу картину. Мабуть, достатньо, сказав Чарлі, продемонструвавши останнє зі своїх творінь. Як, на вашу думку, зацікавлять мої картини американців? І чи дасть мені це можливість одружитись? А що там таке? Запитав старий, вказуючи на картину, що стояла в кутку і повернута до стіни, яку Чарлі йому не показав. Художник підняв картину і поставив на мольберт. Щойно побачивши її, мосьє Лер'ї здригнувся, і обличчя його відразу ж перестало виражати байдужість. Ого! Ватто! Вигукнув він. Звідки це полотно? Ну, знаєте, любий мій, розказуєте мені тут про свою бідність, а самі ховаєте картину Ватто? Беруся продати її за суму, що вдвічі перевищує потрібну вам суму, щоб одружитись. Погляньте на неї уважно, усміхнувся Чарлі. Старий підвівся, підійшов до мольберта і став свердлити поглядом картину. В його очах засвітилось захоплення. На полотні була зображена мальовнича група людей на березі озера. Елегантні пані манірно розмовляли з галантними кавалерами в яскравих комзолах, можливо, про вірші, можливо, про погоду. У безтурботній озерній гладі відбивалися білі хмари, що пливли по небу. Червонувато-бурі крони дерев свідчили, що наближається осінь. На узліссі ще зеленого лісу виднілися купи великих дубів і в'язів. Жовті, червоні та зелені тони на картині були виразними, яскравими та соковитими. Не часто мені доводилось бачити підписні картини Ватто такі, як ця, сказав старий. О, ваші слова мені дуже приємні, з усмішкою промовив Чарлі. Адже ж це лишень копія. Оригінал був власністю однієї старої жінки, з якою я познайомився в Англії. Це було минулого літа, яке, до речі, видалось дуже дощовим. Я був у неї в гостях, зробив копію з цієї картини Ватто, а вийшло ніби непогано. Ах, це копія? Вигукнув старий. Копія! А де ж оригінал? Можливо, його погодяться продати?
Не позбулись ви ще старих звичок, засміявся художник. На жаль, за місяць після того, як я скопіював цю картину, в будинку сталася пожежа, і все всередині згоріло. Мосьє Лер'ї зітхнув і на якийсь час поринув у роздуми. Потім швидко окинув Чарлі випробовуючим поглядом. Ви, здається, сказали, що потребуєте триста франків, щоб заплатити за квартиру, сказав він. Отож я купую цю копію. О, ні, забирайте її за так, адже ж ви завжди були такі добрі до мене і уважні. Нерозумний ви хлопчик, любий друже. Пишіть розписку, що отримали з мене гроші, сказав старий. З цими словами він вийняв з кишені три сотні купюр і поклав їх на стіл. Кілька секунд Чарлі перебував у нерішучості, потім згадав, що гроші йому потрібні позаріз. Пересмикнувши плечима, він сів за стіл і почав писати розписку. Потім раптом у нього майнула тривожна думка. Послухайте, а чи не задумали ви провернути з цією копією якусь аферу? Я не продаватиму її, поки ви не будете обіцяти мені, що не будете намагатися видати її за оригінал. Мосьє Лер'ї поблажливо посміхнувся. Ну, щоб вас це не турбувало, зафарбуйте Ватто підпис і напишіть зверху ваше прізвище. Чарлі так і зробив. Не те, щоб я вам не довіряю, пояснив він, вручаючи старому розписку. Але не слід покладатись на слабких духом торговців. Мосьє Лор'ї розреготався, поклав розписку в кишеню, зняв з мольберта копію з картини Ватто. Я її заберу прямо зараз, а за картинами, що залишилися, пришлю служницю, сказав він. І потім, зупинившись в дверях, додав. Ваші роботи мені сподобались. Я дам про це знати своєму зятю Рудольфу. Смію сподіватися, моя думка для нього не пустий звук. Так що не дивуйтесь, якщо, припустимо, через місяць я зайду до вас і оголошу, що у вас з'явилася можливість одружитись. Спустившись до себе, старий власноруч запакував копію і того ж дня відправив її до Нью-Йорка зятю. У короткому супровідному листі він повідомив адресата, що посилає йому картину, і заразом повідомив йому, на яку частину прибутку від її продажу претендує.
День уже наближався до вечора, так що старий за звичкою, що давно вкорінилася в нього, зайшов у кав'ярню, щоб випити перед вечерею чарочку абсенту. А потім, хихикаючи, він написав ще одного листа, якого того ж дня відправив терміновою поштою. Начальнику митниці міста Нью-Йорк. Шановний сер, хочу попередити вас, що днями буде зроблено спробу провести через вашу митницю справжню картину Ватто, яка була відправлена під виглядом копії Чарльза Бартла. Якщо ви зіскребте його підпис, то виявите під ним підпис знаменитого французького художника. Надаю вам вжити будь-яких заходів, які вважаєте за потрібне. Завжди до ваших послуг, чесна людина. Подібний лист, звісно ж, не міг насторожити адресата. Коли Рудольф К'ю з'явився до митниці за картиною, на нього дивилися вкрай підозріло. Даремно запевняв він митників, що надіслана йому картина не оригінал, а тільки копія, і пред'явив на доказ розписку Чарлі Бартла, яку місьє Лер'ї завбачливо вклав у конверт разом зі своїм листом. Митники не бажали і слухати комерсанта, а просто сміялися йому в обличчя. Вони не вперше стикались із різноманітними шахрайськими витівками, на які пускалися вульгарні продавці антикваріатом, щоб не платити мито. Ви, зрозуміло, будете вкрай здивовані, якщо я вам скажу. Ми маємо відомості, що на цій картині раніше був підпис самого Антуана Ватто, іронічно посміхнувшись, заявив митник. Ну, гаразд, я просто онімію від подиву, в тон йому відповів Рудольф К'ю. Не сказавши жодного слова, митник почав зіскрибати підпис Чарльз Бартл, під яким незабаром досить чітко проступило прізвище знаменитого французького живописця. «Ну, що скажете, сер, тепер?» – переможно запитав митник. В очах Рудольфа К'юна раптом блиснув дивний вогник. Проте продавець картинами не подав виду, що розгадав хитрість тестя. Навпаки, він розвів руками, зображаючи здивування та збентеженість. Слухняно заплативши величезне мито і ще чималий штраф за спробу ввести в оману митників, він забрав картину із собою. З'явившись з нею додому, Рудольф К'ю із незвичайною для себе палкістю розцілував дружину.
Батько твій, Рейчел, як був, так і залишився найспритнішим ділком у Європі, захоплено вигукнув він. Дружина ж почала розпитувати його, в чому річ, але торговець лишень захоплено хитав головою і посміхався. Як слід було й очікувати, новина незабаром стала відома нью-йоркським газетам. Не дивно, що вже наступного ранку преса рясніла великими заголовками, під якими повідомлялось, що відомий торговець антикваріатом Рудольф К'юн зазнав ганебного провалу при спробі провести замаскований один із шедеврів Ватто. Подано все це було як тріумф митної служби, що викрала шахрайство. У результаті піднятого газетами галасу не забарився і з'явився і покупець, один із мільйонерів, які скуповували полотна старих майстрів. Прочитавши в газеті про цю історію, він поспішив до магазину Рудольфа Кюна. Коли йому показали картину, мільйонер вибухнув громовим сміхом. «Та я в захваті від вашої зухвалості», задихаючись від сміху, вимовив він. Намагалися провести під виглядом копії таку картину? Я пред'явив митникам розписку, людину, якою була виконана ця копія, знизавши плечима і з усмішкою заперечив Рудольф К'юн. Отже, я продаю її як копію. У цій якості вона була куплена в Парижі. Мільйонер посміхнувся, скоса глянув на торговця картинами. Знаєте, як для мене митниця дядечка Сема надійна гарантія. Даю за картину п'ятдесят тисяч доларів. Шістдесят, із пристрасним виглядом уточнив торговець. Непогана ціна за так звану копію, посміхнувся мільйонер. Але я все одно її беру. Картина була продана разом із квитанцією про сплату штрафу за спробу провести її через митницю під виглядом копії та свідоцтвом про стягнення мита. Тож, за наявності таких вагомих доказів, зрозуміло, лише найневиправніший скептик міг би засумніватись у справжності безсмертного шедевра Ватто. За кілька тижнів місьє Лер'ї заглянув до молодого художника. Підійшовши до столу, він мовчки виклав на нього п'ятдесят сотень купюр. «Та якого ще диявола ви тут усе розглядаєте?» – вигукнув Чарлі, у якого навіть і в очах потемніло від хвилювання. «Тут п'ять тисяч фунтів», – сказав старий. «Я навмисне розміняв великі купюри. Сподіваюся, що вам приємно буде бачити таку різноманітність банкнот».
Як це треба розуміти? Все дуже просто. Ці гроші отримані за ваші картини. Тепер можете одружитися, якщо хочете. Чарлі збентежено дивився на старого. Чи не сміється той із нього? Але місьє Лері зазвичай дивився на нього прихильно і з задоволеним виглядом потирав руки, насолоджуючись подивом молодого художника. Але нарешті він узявся розповісти йому усе докладно. І Чарлі, немов уві сні, почув, що якийсь товстун із Каліфорнії прийшов у таке захоплення від його картин, що купив їх усі до однієї. Першим же поривом Чарлі було відразу ж написати цьому чудовому і незвичайному меценату. Однак з'ясувалось, що це, на жаль, неможливо. Американець, який забрав його картини, не залишив адреси. Як пояснив місьє Лері, американські мільйонери славляться своїми примхами. Негайно віднесіть ці гроші в банк, любий мій хлопчику. Таким повчанням закінчив свою промову старий. Не забудьте також надіслати телеграму дівчині. За цими словами місьє Лері згріб зі столу гроші, засунув їх у кишеню художника, після чого вони разом з ним вийшли з дому. Чарлі йшов вулицею, як приголомшений. Старий, який проводжав його очима, переконався, що митець усе ж таки увійшов до банку, і тільки тоді знову піднявся до себе. Відімкнувши шафу, він витяг звідти картини Чарлі Бартла. Одну за одною він видирав їх із підрамників і жбурляв у палаючий вогонь. Посміхаючись, він спостерігав, як вони морщаться і потріскують у вогні. Потім старий взяв сокиру і акуратно розрубав на частини усі підрамники. Знадобиться камін палити, хихикнув він насамкінець, викликаючи служницю. При думці, що він заощадив кілька сантимів, старий потер руки. Він уже й забув, що нещодавно добровільно розлучився з п'ятьма тисячами фунтів.